Зброю нам зараз відновлюють. І це дуже добра новина, тому що без, без цієї зброї нам було би вкрай важко. Так от, за вказівкою Трампа, Міноборони США надсилає Україні додаткову зброю, щоб українці могли захищати себе, поки США працюють над забезпеченням миру. Це заява на сайті, офіційна заява на сайті е- Пентагону. Сполучені Штати направлять Україну додаткове оборонне озброєння, це заявив вже Трамп. А, і, до речі, він підкреслив, що зараз Київ атакується дуже сильними ударами і повинен мати можливість захищатися. Тому відновлення є, це суперово. Але в мене питання іншому. Ще в офісі президента Зеленського, що клепки нема в голові, що він не розуміє, що Трамп не хоче комунікувати з Єрмаком. Оточення Трампа не хоче комунікувати. Не будуть. Там потрібен результат, нам шашечки чи їхати. Я розумію, що це улюблена лялька Зеленського. Може, в них є, я не знаю, якісь там е- найближчі стосунки рівня самі близькі друзі, самі близькі соратники, що завгодно. Але ну не хочуть вони, і не може він досягнути результату. То все, досить. Але ні. Зеленський з впертістю ішака і далі крокує цим шляхом. Хибним, помилковим, проблемним. І найгірше в цій ситуації, що ми всі бачимо, що Україна не може отримати потрібне. Але Єрмак – ні. Його все задовільняє. Більше того, він концентрує владу все більше і більше. І саме тому вони не хочуть разом з Єрмаком, Зеленський Єрмак, визнавати а, результати конкурсу БЕБ, реагувати на такі статті, але на Заході давно вже працює така схема. Коли щось треба коректно донести до інших, а це не можуть сказати політики, ну тому що це невічливо, як мінімум. Це говорять через пресу. І зараз про це говорять. І, до речі, коли американські і європейські ЗМІ, а The Economist – це одне з найвпливовіших британських ЗМІ, каже про те, що в Україні авторитаризм досягає неймовірного рівня, і війна використовується для того, війною прикриваються, щоб задушити опонентів, щоб задушити всіх тих, хто критикує владу, вказує на її помилки, на факапи, на корупцію. І коли ми бачимо, що співпрацюють з проросійськими політиками в О П З Ж, а намагаються тиснути на проукраїнських, щоб закрити їм рота, ну тоді пріоритети зрозумілі. І тоді нема питань, чи будують, чи не будують сьогодні в Україні рашку в вишиванці. Будують, бо якщо щось ходить як качка, якщо щось виглядає як качка, якщо щось кряче як качка, то це і є качка. І не треба сподіватися на інше. І треба це зрозуміти.
Друзі, піддайте ви цих вподобайок, якщо вам важко це зробити, п'ятдесят відсотків відлайкали, а інші чекають чогось. Піддавайте, піддавайте. Поговоримо далі. Блумберг повідомляє, що під час розмови з Трампом Зеленський обговорив заміну посла України в США. Вау! Володимир Олександрович зрозумів, що коли республіканці вимагали заміни посла, це було не просто прохання, ну вони могли би, а це було умова. Знову приводжу привод, приклад Ізраїлю. Ізраїль, розуміючи всі нюанси, вже двадцять п'ятого січня, зразу після інаугурації Трампа, замінив свого посла. У Ізраїля значно кращі відносини з Сполученими Штатами. У Трампа значно кращі відносини з Бібі. Але, розуміючи нюанси, посол був замінений. А у нас, як би ми не ставились до Маркарової, але так умови склалися. Треба замінювати. Це потрібно Україні. Але що у мене цього не розуміють, їх все влаштовує. Те, що сьогодні ми бачимо, що наш посол фактично знаходиться в ізоляції, робить все, що може, але не може досягнути того результату, який потрібно досягнути послу. Бо посол – це ключ. Ключ від американської політики, який повинен знаходитися в Сполучених Штатах. Цей ключ не може зараз відімкнутися. Я говорив з республіканцями, вони кажуть, що питання ж не до Маркарової. Питання в самій ситуації. Коли Зеленський поїхав на підприємство виключно з демократами, і це повинно бути, мати наслідки. Все. І вони саме тому зараз ігнорують нашого посла. І це треба розуміти. Посол може намагатися, з кимось зустрічатися навіть, але повноцінно працювати не може. Це треба зрозуміти. Їй не дають. Але ж Володимир Олександрович і Андрій Борисович хочуть робити те, що хочуть, а не те, що треба. Так от, за інформацією Блумбергу, серед потенційних кандидатів прем'єр-міністр Шмигаль, міністр оборони Умєров, віце-прем'єр Стефанішина і міністр енергетики Галущенко. Але також є інсайдерська інформація, що послом США може стати одногрупник Єрмака Микола Точицький. Давайте по черзі. Перше. Шмигаль. Якщо ми відправляємо в Сполучені Штати людину, в якої немає комунікації з американцями, яка не є фаховим дипломатом, ми заздалегідь погоджуємось, що нам не потрібні дипломатичні стосунки, нормальні, які треба вбудовувати в Сполучених Штатах. Бо дипломатія – це наука, бо дипломатії вчать, бо дипломатія – це, це окремий статус. Ми можемо е, направити в Сполучені Штати е, дійсно високопосадовця. Дійсно. Але такого, до якого була повага в Сполучених Штатах. Чи є повага до Шмигаля? Вони з нього регочуть. Він ніхто для них. До речі, можна перекинути Залужного ще в Сполучені Штати. В Штатах до Залужного дуже позитивно ставляться. Але щось мені підказує, що деякі побоювання Володимира Олександровича, що Залужного будуть розглядати як потенційного кандидата на виборах в Штатах, буде демотивувати Зеленського від цієї ідеї. Він вже вважає помилкою, що Залужного призначили послом в Британію, бачачи, як британський політикум ставиться до Залужного і як про нього пише британська преса, і відкликаються міністри і високопосадовці, які вважають, що Залужний – це носій не лише величезної кількості інформації, досвіду, який потрібен Британії, щоб вона стала сильніше, а ще й вважають, що в нього неймовірне політичне майбутнє. Це, до речі, британська преса і британські політики. Зеленського це дратує найбільше, тому що про нього таке не пишуть. Ну, тому що не бачать його в майбутньому, в політичному майбутньому. Так от, Шмигаля призначить, це поставити хрест і сказати, та нам не потрібні взагалі ці. Там потрібен просто покірний, слухняний, свій на сто відсотків, щоб що робить, що казав, що той робить. Не те, який буде казати, треба це зробити, Володимир Олександрович, треба це. Ні! Щоб він виконував накази головного шоумена країни. Ну, тому що рівень компетенції цих людей низький, вони цього не розуміють самостійно. Вони думають, що вони царі. Ні! Вони люди, які випадково потрапили у владу і, до речі, потрапили завдяки Майдану і щиро ненавидять Майдан. Бо якщо б не Майдан, Зеленський сьогодні виступав би в черговий раз в сауні перед Януковичем, як і раніше, з Медведєвим. А Єрмак і далі займався мафами. Так от, щоб ви зрозуміли, остаточно цю крапку поставити, ці люди не способні, не, ну, ну, не можуть, не в змозі зрозуміти рівень своєї некомпетентності. Бо під час найвищих випробувань, найгірших, найстрашніших, ти ніколи не піднімешся до рівня свого очікування. Ти завжди впадеш до рівня своєї підготовки. Рівень підготовки Зеленського ми бачили неодноразово. Вова, де тисячі ракет? На цьому можна ставити крапку. Далі. Міністр оборони Умєров. Ну, це, до речі, от я вважаю, що це дуже цікаве призначення. Поясню чому. Ну, по-перше, може нарешті зміниться щось в Мінобороні. Бо якщо Умєров залишиться, забезпечення залишиться на доволі поганому рівні, як і зараз. Ближче до сім'ї, до родинного бізнесу. Переїде в Штати, де всі в нього там знаходяться, і сім'я, і брат. Нормально. У нас так практикується. У нас же до сім'ї відправили колишнього генпрокурора Костіна в Нідерланди. Це нормальна ситуація. Тому е, це плюс, я вважаю, тому що це плюс для України. Але є мінус. Умєров має такий же самий рівень довіри і поваги у американців, як і Шмигаль. І буде займатися своїми родинними питаннями скоріше, тому що реагувати на нього не дуже будуть. Тому відправити можна тільки для того, щоб людина могла об'єднатися з родиною. І це, до речі, буде по-людськи, але взагалі ніяких державницьких інтересів це не відстоює. Далі.
А, Стефанішина. От тут, я вважаю, це взагалі бомба буде. Людина, яка під підозрою в корупції, буде відправлена в Сполучені Штати. Геніальна історія. Геніальна історія. Просто неймовірно. Це, я вважаю, це навіть не ляпас. Тож те, що це будуть обговорювати в Штатах всі і будуть вважати це дуркою. До речі, не факт, що її призначать по одній причині. Американці не дадуть агреман. Ну і останнє. Це, звісно, міністр енергетики Герман Галущенко. Ну, це такий вкид, що навіть не смішно. А от хто справді має можливість і реальні шанси стати послом, це Микола Точицький. До речі, при тому, що він одногрупник Єрмака, орієнтується на Єрмака, він фаховий дипломат. І на цій позиції серед всіх, хто раніше був озвучений, от скажімо так, він кращий. Чи є кращі за нього кандидати в ем зе ес або серед тих послів, які ще не призначені? Так, сто відсотків є. Значно краще є з комунікацією з американцями. До речі, саме серед трампістів дуже гарні є у нас дипломати, серед яких є нормальні дружні стосунки там. Є інші, але серед тих, кого назвали, Точицький найкращий. В нього є досвід. Я працював з ним, коли він був ще при ПАРЄ і послом. І я в Раді Європи, і я пам'ятаю цю історію, і я можу сказати, що досвід в нього є, а розуміння, що робити, в нього є. Чи зможе він досягнути результату, це інше, але як мінімум він не зробить гірше, що можуть зробити всі озвучені кандидати з Кабміну. До речі, знаєте, я вважаю, що Зеленському не треба зупинятися. Зеленський давно вже робить те, що хоче, а не те, що потрібно Україні. І от тут найцікавіше, а що він може взагалі запропонувати країні е, і от своїм посіпакам, яких він завжди всюди призначає, для того, щоб і їх задовольнити, і себе потішити улюбленого. Я вважаю, що він просто повинен збільшити кількість посад Сполучених Штатів на рівні посла. Ні, я не жартую, серйозно, дивіться. Перше, треба уповноваженого президента України з питань оборони і безпеки. Умєров. Уповноважений президента України з питань енергетики. Галущенко. Уповноважений президент з питань євроатлантичної інтеграції. Стефанішина. Уповноважений президент України з загальних питань. Кого завгодно. Можна навіть Наума Барулю або Баканова відправити. До речі, Ваня все ще сподівається, що його кудись відправлять. Ну, втомилась людина в Києві ходити по спортзалах, ресторанах, днях народження регіоналів. Хоче більшого такого масштабу. Представник президента України, до речі, може бути на західному узбережжі США, представник президента України на східному узбережжі США і представник України а, на, на обох узбережжях. Таке додаткова посада. Це якщо якийсь родич там ще не пристосований, або, наприклад, е- Когось треба з антимонопольного комітету або з якоїсь іншої держустанови, ну, призначити знову до, на якусь високу посаду. І, до речі, повинен ще бути спеціальний представник президента України на американських Віргінських островах. Там єдина професійна вимога, що вміння керувати авто з правим розташуванням руля. Там теж можна призначити, і це буде непогано. Ще можна призначити е, спецпредставника президента по Алясці, і це теж буде непогано. Ще раз кажу, варіантів для Зеленського безліч. Але якщо не жартувати, ця ситуація, яка зараз сталася, це жах для України. Жах, кажу, як є. І коли таке відбувається, ну, можна сказати тільки одне. А компетентність в черговий раз програє лояльності, а некомпетентність виграє у професіоналізмі. І це обрали наші громадяни. Ну, що я можу сказати? На жаль. До речі, тут пише Антон, а спецпрацівник Діснейленді. Це важливо, погоджуюсь, але там дуже буде висока конкуренція. Дуже висока конкуренція. А, до речі, туди можна відправити Стефанчука. Гармонійно буде виглядати. А, далі. Крокуємо далі. А, спецпредставник Трампа Келлог також цього тижня відвідає конференцію з відновлення України у Римі, де планує зустрітися з Зеленським. Про це пише Київпост. Повідомляється, що захід пройде десятого-одинадцятого липня під егідою прем'єр-міністра Італії Джорджі Мелоні. У цьому також візьмуть участь Урсула фон дер Ляєн, Фрідріх Мерц, Дональд Туск та інші лідери європейських країн. От як вважаєте, яких результатів варто чекати від цієї зустрічі? Зразу скажу, ніяких. Ну, якщо хтось вважає, що ми отримаємо гроші, ні, там є дещо, що закладено заздалегідь, все інше. Але є дві новини, які показують, що нічого чекати не треба. А у нас є декілька цікавих, декілька цікавих моментів. Ну, по-перше, а, мало хто пам'ятає, але ми колись підписали, і це Зеленський розпіарив так, що вау, дивіться, у нас супер відносини з величезною американською корпорацією, що американською, світовою, і ми зможемо досягнути максимального результату. Зеленський розпіарив це і сказав, що ця подія – це кардинальна зміна для України. Ми зможемо, да там буде. Ну, в общем, все, що він казав, як і завжди. А про що мова? Це про підписання контракту, договору про те, що BlackRock буде займатися, корпорація BlackRock, одна з найбільших у світі, може найбільша у світі, буде займатися інвестиціями в Україну, шукати, хто буде інвестувати, шукати тих, хто буде вкладати в нас гроші і фактично допоможе Україну відновити на ці гроші, отримуючи, як завжди, відсоток, купуючи, як завжди, деякі галузі, купуючи, як завжди, те, що їм цікаво окремо, але це такий бонус, бонус, про який всі ми розуміли. І от корпорація BlackRock радісно нам повідомляє, що все, вони скасовують е- захід, на якому повинні будуть представляти е- проекти. Це, це, ну, це, це, це страшна історія. Американська корпорація BlackRock припини, припинила шукати інвесторів для відновлення України, бо майбутнє держави невідоме, повідомляє Bloomberg. Вона скасувала створення фонду для компанії BlackRock для відновлення України через зростаючу політичну невизначеність після повернення Трампа. Фонд мав представляти десятого-одинадцятого липня в Римі. Оце найбільший маркер, тому що фактично навколо цього фонду все крутилося. Цей фонд міг залучити приблизно два з половиною мільярди доларів від донорів та інвесторів, щоб профінансувати проєктів на п'ятнадцять мільярдів. Так працюють інвестори, але цього не станеться. Офіційна версія про те, що це невідоме майбутнє держави, але офіційно з Україною все менше і менше хочуть працювати. Майбутнє держави, повірте, у нас не найгірше, яке б могло бути. Але багато хто втомився від інвестнянь, дебілізму, який є в Україні, і багато чого іншого. І це показово. А ще це рішення, що до того моменту, поки не закінчиться війна, про яке відновлення країни можна говорити. Ну і також всі втомилися від тотальної корупції. А от тут найцікавіше. Чернишов чому не їде на цей форум? Ви уявляєте, людина приїжджає на форум, каже, давайте вкладайте в Україну, треба відновити Україну. Каже, також зараз сто двадцять мільйонів вклали в заставу. От вкладайте це в відновлення. Вас там наскільки? На мільярд звинувачують, а ваших поплічників наскільки, а інших. І отак постійно кожен приїжджає міністр, прем'єр, віце-прем'єрка з євроінтеграції. У вас теж підозра в корупції? Та ну що ж таке? І тут кого не, не зачіпаєш, постійно вони ж, ну, наші європейці постійно це бачать. Підозра, той вкрав сорок мільйонів, той вкрав два мільярда, той десять мільярдів, це Сенниченко, якого звинувачують з фонду держмайна, теж один улюбленець Зеленського. Тут, і тут кожен раз. І вони кажуть, почекайте, так може ви не красти будете, а інвестувати ці гроші? Тому можу сказати, що я від цього форуму нічого не чекаю. Є деякі заготовлені заяви, але це дуже нагадує те, що було в Лугано. Пам'ятаєте, коли ми в Лугано приїхали, ми, це наша влада, сказали, нам треба сімсот п'ятдесят мільярдів для відновлення країни. Американці, європейці, всі кажуть, давайте, ми готові. Тоді ще були готові. Дайте розрахунки. Ті кажуть, <clears throat> розрахунків немає, просто нам нужно оці гроші. Скільки грошей ми з того отримали? Ні скільки. Єдина компанія, яка тоді отримала, була Укрзалізниця, яка підготувала всі документи і справді показала, на що потрібні гроші. А оця фраза нашої влади «нам потрібні гроші, дайте» вже не працює. Тому, ну, хай Володимир Олександрович з'їздить, поговорить з кимось, розвіється, вип'є, е, яку він останній раз пив з Чернишовим віденську каву, хай без Чернишова вип'є е, римську каву. Але, знаєте, можна провести ще п'ятдесят таких форумів, поки ситуація на фронті не зміниться, не зміниться і все інше. Зеленському варто зосередитись на внутрішніх питаннях, а не на поїздках, які вже починають, ну, м'яко кажучи, дивувати. Кількість поїздок величезна, результат ні. Хоча, хто ми такі? Як він каже, мій народ, моя країна. Ну, цар. Тому це окрема історія. А я звертаюсь до вас. Ні, ви не мій народ, не моя країна. Ви мої підписники, справді, я вам за це щиро дякую. Ви ті, хто дивитесь цей ефір. Я сподіваюся, цей ефір корисний для вас, інформативний, він пояснює, що відбувається справді. А напишіть, до речі, в коментарях, чи отримуєте ви інформацію для того, щоб розібратися, чи стало вам легше розбиратися, чи отримали ви, може, підтвердження своїх думок, або навпаки, я, ну, я спромогся змінити вашу думку, пояснивши, що відбувається. Напишіть про це, чи а, такі ефіри вам ще потрібні. Це важливо. Ну і не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку. Це дійсно важливо. Так працює алгоритм Ютубу, і це ваша підтримка каналу. Дякую за те, що ви не залишаєте канал без підтримки. Пишіть. Пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь, що ви думаєте з цього приводу. Коментуйте, поширюйте відео. А головне, не забувайте підписуватись. До речі, канал крокує, залишилося менше семи тисяч підписників до шестисот тисяч. Тому буду вдячний всім, хто підпишеться, не забуде це зробити і допоможе каналу отримати омріяну цифру в шістсот тисяч підписників. Дякую, що ви не байдужі. Дякую, що ви активні. Дякую, що ви не такі, як наша влада, яка говорить одне, а робить геть інше. Дякую, що ви справді підтримуєте ЗСУ, бо це найважливіше. Сьогодні можна зробити все, що завгодно, але головне – підтримувати ЗСУ, донатити на ЗСУ, приєднатися до ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, у України є майбутнє. Якщо не буде ЗСУ, майбутнього не буде. А, давайте далі. А, офіційна інформація з російських ЗМІ, а це офіційна інформація, яку пропустили, дуже цікаво чому, про те, що збитки від плану «Ковйор» який реалізований завдяки невідомим, але дуже позитивним дронам в аеропортах Росії протягом п'ятого-шостого липня оцінюється в двадцять мільярдів рублів. Це приблизно двісті тридцять шість мільйонів доларів, чверть мільярда доларів. А про це повідомляють російські ЗМІ і підтверджують російські експерти. З сумом, але підтверджують. У Росавіації повідомили, що через загрозу ударних Б П Л А авіакомпанії скасували чотириста вісімдесят п'ять рейсів, було затримано на виліті приблизно тисяча дев'ятсот рейсів, а Путін розлючений звільнив міністра транспорту Романа Старовойта. А той після цього застрелився. Хоча трохи інакше. Як стало відомо, що Путін буде звільняти, він застрелився. Але тут ще один момент. Це не зовсім пов'язано з тим, що чому він застрелився. Я зараз про це поясню, але спочатку трохи про ковйор, який мені дуже подобається. Поясню. Цей ковйор ламає не лише логістику в Росії. Ковйор заважає ще і комунікаціям, створює додаткове навантаження на росіян, створює їм проблеми. Вони починають роздратовуватися, вимагати закінчити цю війну. Чим більше часу ковйор буде в Росії, тим швидше вони погодяться на справжні перемовини і закінчення війни. Ковйор – це один з козирів, який є в Україні. Я досі не можу зрозуміти, чому він не використовується зранку до ночі. Ковйор повинен стати перманентним, він не повинен закінчуватися. Всі аеропорти Центральної Росії повинні стати. Пулково, Домодєдово, Тушино, Внуково, всі вони повинні припинити приймати літаки і вилітати. Це додатково створить проблеми ще й для самих російських можновладців. Це створить величезну кількість проблем. Тому ковйор повинен працювати. І на цьому напрямку треба концентруватися нашим Збройним силам, які успішно провели цю операцію. Я аплодую тим, хто реалізується знову і знову. Останній раз це було реалізовано до цього на Травневі. Зараз знову ковйор повинен стати перманентним. Тоді це додатковий тиск, який створить ще один важіль, при яких умови перемовин стануть більш реалістичними. Це треба робити. Росіяни не зможуть вилітати. Величезні дистанції, хтось не десь не підпише якийсь договір, хтось десь не прийме рішення, кудись не відправлять запчастини. Ще там є багато чого. Запчастини, до речі, не для автівок, щоб ви розуміли. Так от, це все, бо транспортна авіація теж не літає, бо все це треба розуміти. І тому я ще раз кажу, Ковйор повинен жити в Росії. Цей ковйор личить Росії. Хай вони скиглять. До речі, вони вимагали в багатьох коментарях на своїх соцмережах: давайте відповідно закриємо українцям аеродроми, аеропорти. Д*біли. Ну, д*біли, немає що сказати. Вони навіть не знають, що у нас вони не працюють через їх агресію і війну. Тому чому? Тому що вони д*біли. Так от, що про Романа Старовойта? Старовойт – це людина близька до Ротенбергів. І це дуже цікава історія. А Ротенберги – це гаманці Путіна, з якими вони, ну, пилять, пиляють бюджет. Отут найцікавіше. Схоже, що на Старовойта дав покази його заступник і по Курській області, який показав, де вони вкрали мільярд на оборонних спорудах на Курщині. А отут найцікавіше. А якщо він дав покази, то Старовойт би теж дав. І тоді він повинен буде дав покази на Ротенбергів, які, схоже, не поділилися з Путіним, а це на Росії карається. І тут спрацювала стара російська приказка: «Нету тела, нету дела». Старовойт застрелився. Але ми ж пам'ятаємо, в Україні теж застрілювалися, навіть двічі в голову стріляли. Угу. Вірю. Здається все ж таки, що у Путіна підчищають зараз кінці його оточення, щоб не вийти на самих себе. Тому нічого дивного. Але там нещодавно випав ще один топ-посадовець Роснафти. Тому <clears throat> це стара російська практика. Нема людини, нема проблеми. От такі новини у нас були.